Усім привіт, з вами знову я, Прикарпатський Громан, ви на каналі Коля Фасоля. І ось далі я граю в гру Острів. Так, це відео, напевно, не буде дуже довгим. Давно не випускав відео, тому що не було коли, та в принципі і не було про що, я просто розбудовував. Ось так уже тут розбудував цей закуток мапи. Тут, коротше, поклав я корівники, у мене вже є, ось корівники. Коротше, хаотично розбудовую якомога швидше. Тут у мене свинарники. Коротше, раз, два, три, чотири корівники, чотири свинарники. У мене ще є три вівчарні. Тут ще овець у мене немає, так як у мене брак з населенням. Не вистачає, коротше, мені мешканців. Дуже швидко розбудовуюся і, в общем, одним словом, не вистачає мені мешканців для, скажімо так, для стабільної роботи моїх підприємств. Або ось, наприклад, бачите, тут у мене є ось хмільники, дуже багато хмілю. Є у мене броварня, є також у мене гуральня, тут у мене є цирульня також, побудував, декілька їх вже побудував. Тут є, як по стандартному, дві грабарні, навіть ремарню вже поклав, але там ще не, люди не працюють. Так, також є сироварня. А, так, ну вапнярка, вапнярська піч, коротше, всі решта об'єкти, ковальня, чоботарня. А, так, ось як я і казав, тут у мене є багато хмілю. Ось хміль. А, ну, тут у мене в броварні не вистачає, коротше, ячміня. По-моєму, ячмінь. А, так, по-моєму, то з, з ячменя роблять і пшениці, якщо я не помиляюся, так? Так, ячмінь. А, так, також а, гуральня тут нам потрібна пшениця. Коротше, ось проблема у мене з пшеницею і ячменем. Тобто, я вроді би насадив багато полів. А, все було добре, допоки я, звісно, не поклав ось ці свинарники, наприклад. Свині у мене теж споживають і пшеницю, і ячмінь. Звичайно, тут по ставках можна виключити, ну, але я включаю для того, щоб, ну, скажімо, щоб не було голоду серед моїх тварин, тому що інколи не вистачає мені ресурсів і дотягнути до слідучого етапу збору урожаю я не дотягую іноді, і тому я вирішив ще підключити ось ячмінь. Бачите, ще підключив, крім пшениці і ячменя, ну, картопля, навіть гречка є, і навіть ляне насіння.
Тобто, щоб все ж таки не було проблем з харчуванням наших тварин. В общем, так вирішив лишити. І добрався вже ось до цього берега. Бачите, вже є ще одне поле. Поклав ось тут декілька хатин. І тут лісопильні дві наклав. Ледве-заледве знайшов тут людей, щоб вони тут робили, вирубували цей ліс. І бачите, поклав ще тут ферму. І ось тут у мене є ячмінь, тут у мене є пшениця. Тут, звісно, знову кладемо ячмінь. Так. І, звісно, нам потрібна ще буде пшениця. Так, давайте ще додамо поле. Так, будемо додавати, додавати, додавати. Коротше, чим більше, тим краще. Таке буде невелике, я так думаю, відео. І вже в слідуючому відео я, напевно, буду займатися кам'яницями, напевно. Так, ну ось так я поклав поле. Так, і ось я трошки подумав, що кам'яниці, які я буду розбудовувати, теж буде у мене невеличка проблема. Бо я так розумію, що все ж таки кам'яниці — це також будинки без обмістя, в яких будуть жити наші різнороби. Тому в якийсь період гри я зрозумів, що треба більше все ж таки накладати буде ось ці будинки, для того, щоб якось ми могли харчуватися в нашому поселенні. Ну, це вже не поселення, ще трошки та й буде місто. Але все ж таки, як все ж таки харчуватися, я ось вирішив накладати більше ось таких будинків тепер. Не насідати дуже на ось такі, тому що в кам'яницях і так буде дуже багато таких людей, які не будуть мати обмістя, а їсти нам все ж таки треба буде щось. І ось так я вирішив на це, на місці цього лісу. Будемо розбудовувати кам'яниці, напевно, будемо тут робити центр. І дороги будуть вести, в общем, тут буде, напевно, якось так би зробити, щоб тут була якби центральна дорога, тут була дорога, ось тут, ну і, в общем, десь ось тут. Напевно, буде якби фініш. Тут е, ніби файне місце розбудовувати, тому що тут у нас, бачите, е, рівна місцевість, тобто нема е, ось таких підйомів високих. Е, так, і ось, е, одним словом, ось на такому етапі, бачите, не було коли, чесно скажу, знімати відео, був трошки зайнятий. Грав зовсім по чуть-чуть, маленькими кусочками такими.
А, і ось е, дійшов до ось такого ось а, промежутку в розвитку. Так, треба каменю багато. Не знаю, напевно, все ж таки камінь я буду закуповувати, скорше всього, ще е, до цього. Так, в принципі, у мене тут ось вапно є. А камінь можна буде і закуповувати. Я так думаю, що каменя треба буде багато. Так, лише я не пам'ятаю тільки, хто його продає. До речі, з економікою все вообще зашибісь, якби торгівля тут. А, скажімо так, я ще нічого не починав, а вже, бачите самі, шістнадцять тисяч. А, взагалі шістнадцять тисяч це навіть з тим, що я багато витрачаю взагалі на різні таку а, всяку ерунду, коротше. Буває, іноді закуповую то, що, от, наприклад, меду хочу просто. В принципі, у мене є мед, не так багато, але хочу більше, і от закуповую мед. Е, іноді. Коротше, ще можу навіть від, відтрачати гроші на всякі ось. Одним словом, тринькати. Так, ось тут також поклав, бачите, тут є і корчма, є у мене і комора. І будівельну ще одну поклав. Так, ось ще скажу, що ось тут до мене пилорама, я тут е, понакладав, бачите, багато вуглярок. Е, і бачите, ця пилорама навколо себе, якщо ось так подивитися, е, коротше, повипилювала весь ліс, який був до неї наближений. Тобто тут у мене все було в деревах, ось ці промежутки між цими полями, тут все було в деревах. Бачите, тепер тут чистота і порядок. А, ну, я так думаю, це зв'язано з тим, що все ж таки у мене тут вугілля. Якщо, наприклад, покласти вугілля і десь ось тут, так, де тут у мене пилорама, ось тут десь. Ось вона є. Лісопильня, верніше, пилорама, кажу, лісопильня. То, в принципі, і тут вони почнуть киватися. Бачите, тут сімсот п'ятдесят чотири колоди. Ну, це просто жесть якась. А, ну, ось так. Так, каміння, певно, буду закуповувати. І вже в слідучому відео займемося нашими кам`яницями. За кадром я просто буду розбудовувати ще ось цю територію. Я ще хочу покласти одну або дві, напевно, ось тут, напевно, ще одну покладу ферму, для того, щоб покрити цей розхід іменно пшениці ячменя. Так як конопель мені, в принципі, стає, олії, в принципі, ну, соняшника, в принципі, теж стає. Ну, ще можна покласти картоплі, я так думаю. Так, льону, в принципі, достатньо, конопель достатньо. Ось можна ще покласти м, Поле картоплі, можна навіть два. Давайте ще поле соняшнику можна було би. Гречку. Ну, а решта треба буде хоч, хоча б чотири поля пшениці, чотири поля ячменя. І тоді, в принципі, можна буде трошки, знаєте, як зробити перекур в розбудові і зайнятися більш нашим ось цим, нашими постройками кам`яниць. Ну, тому що зараз цим займатися, ось я вже, в принципі, і хотів ще трошки скорше відео випустити по поводу будівництва кам`яниць. Але ось іменно ця яма у мене е, у е, годівлі е, наших, ну, давайте ось свиней, наприклад. Ось іменно за цих свиней у мене трошки затягнулося, бо я зрозумів, що у мене ячмінь, пшениця, ну, в общем, оці культури, якими харчуються наші тварини, вони трошки у мене були, знаєте, як в такому вже у притірочку, як то кажуть. Не було дуже багато на складах, тобто все вироблялося, ось наші ось ця гуральня, броварня багато брала також ресурсів і пшениці, і ячменю. І на цьому етапі, що не хватало мені, у мене навіть ставали корчми. Бачите, корчма, не маючи ні пива, ні горілки. Так, це питна вода. Тут ще була горілка, тепер я бачу, вже і навіть горілки нема. Ну, ось тут є пиво і горілка, і ось іноді навіть приходиться додати їм коштів, тому що родина не має за що жити. І я так прикинув по ось цих своїх корчмах, що в принципі так, це в мене є така проблема. Подивився, чого не вистачає саме спиртних напоїв. Зайшов до броварні, до гуральні, поняв, що, коротше, свині, коротше, все з'їли. Одним словом, все провалилося. І вирішив поки що не класти в ці кам`яниці і зайнявся іменно розбудовою цих полів. А так, тут буде, тут ще, в принципі, два можна додати. І ось тут буде ще одна наша ферма. А може буде навіть дві, може тут я дві покладу. Ну, в принципі, будемо бачити. Це я теж забудую ось по цю територію. Бачите, червона лінія, тут треба все забудувати теж буде. Ну, одним словом, в общем, ось так. Ось такий етап. Ну що ж, дякую, таке коротке відео. Дякую за перегляд, дякую за підписку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський ігроман.